Отже, що найбільше, що найменше впливає на просування точки на карті. Найбільше, найважливіші фактори впливу — це перше, основна категорія. Не промахніться з основною категорією, тому що, чесно, дуже багато людей, типу масажисти, наприклад, там є декілька видів масажистів, просто вибирають все, але само масажист, наприклад, беруть третім чи четвертим, як додаткову категорію. І втрачають, тому що основна категорія, якщо ви лікувальний масажист, має бути масажист. Тому, якщо ви підбираєте собі категорію, знайдіть всі максимально для вас підходящі категорії і виберіть найважливішу. Друге — це ключові слова в назві. Я знаю, що це заборонено. Я зараз це кажу одразу, тому що розумію, що якщо ви пропишете слова в назві, це заборонено. Але якщо у вас є змога змінити власну назву для того, щоб додати туди якимось чином декілька ключів основних, вивіску, сайт, ваш логотип, то, ну, блін, ви можете, це можна зробити і отримати за це трафік. Але просто не вписуйте, бо буде бан і все, що з цим зв'язано. І останнє — це кількість відгуків. Кількість відгуків, вірніше, частота відгуків. Дуже важливо саме частота відгуків, не кількість загальна, бо це тільки середній фактор впливу, а саме за останній період, наприклад, там за тиждень чи за місяць, щоб більше, ніж конкурентів. І якщо це буде стабільно, то будете отримувати більше. Ну і трішки менш важливі фактори впливу, але дуже важливі. Власний сайт на домені, фото і відео обов'язково вашого місця, вашої локації, навіть якщо ви працюєте на виїзді, але ви все-таки добили, що у вас є адреса. І третє, це ще одне, адреса. Намагайтесь зробити точку з адресою. Точка з service area, коли у вас тільки територія обслуговування, це досить важко просувати порівняно з точкою. Придумайте щось, щоб у вас була адреса, щоб у вас була вивіска, щоб у вас було місце якесь. Додаткові категорії побільше, побільше. Завжди шукайте там реально. Типу, ми коли робимо роботу, я вам чесно скажу, десь у 90% бізнесу ми завжди знаходимо одну-три категорії, які вони не додумались додати. Тому, типу, це прям там 4,5 тисячі, треба прям добре шукати.